Маршрутизатор MikroTik RB4011iGS RM – потужний роутер, який має 10 гігабітних портів, виконаний в чорному металевому корпусі. На передній панелі також знаходиться один SFP+ порт, кнопка скидання налаштувань та індикатори. Останній 10-й LAN порт дає змогу живити інший пристрій за стандартом Passive PoE з напругою від 12 до 57 вольт. На верхній, нижній, задній та бокових панелях є вентиляційні отвори. На нижній частині корпусу розташовані отвори для монтажу пристрою на стіну. Роутер оснащено 4-ядерним процесором Cortex A15 та 1 ГБ оперативної пам'яті. Цього цілком достатньо для використання в межах до 200 абонентів, а також для побудови швидкісних VPN-каналів. Роутер працює під операційною системою RouterOS Level 5, що дає змогу налаштувати обмеження швидкості інтернету, закрити доступ до певних сайтів або соцмереж, обмежити скачування торрентів, налаштувати VPN-з'єднання, організувати хотспот, налаштувати роутер на одночасну роботу з двома інтернет-провайдерами та багато іншого. В комплекті поставки власне роутер, блок живлення та комплект кріплення вушка для монтажу роутера в 19-дюймову серверну стійку або шафу.